Вхід виключно для кейпоп зірок. А? О, привіт. Джіну. То я можу пройти? О, так. Дякую, красуне. Що? А це хто така? Румі. Привіт. Ова, ласкаво прошу, проходь. Чудово. Я й собі хочу до клубу. Ти? Ти взагалі хто така? Я найвідданіша фанатка Huntrix. Чи можна мені пройти? Що? Поглянь, я розуміюся на кей-попі. Чи годиться? Ні-ні-ні. Вхід виключно для кейпоп зірок. Зливайся звідси. О, ні, я хвостата невдаха. Румі, мушу стати тобою, щоб потрапити до клубу. Спершу мені потрібна така сама курточка. Де її взяти? А це хто така? Давай руку. Привіт. О, Міро, у тебе затісно шия затерпла. Що трапилося? Мене не пустили до кейпоп-клубу. Не засмучуйся. Я знаю, чим тобі зарадити. Трум трік. Ова! Це ж та сама куртка. Неймовірно крутезно. Зачекай, це ще не все. Тобі потрібен макіяж. Втім, спершу... А вже ж так. Спершу варто підкріпитися. Улюблена локшина. Так, тепер краще. А де, власне, русалка? Як тобі мій макіяж? Що? Ні, доведеться все виправити. Чи готова? Така краса! Ти маєш чудовий вигляд. Однак тепер тобі потрібна зачіска. Ова, таке волосся. Зачекай, мені спала на думку ідея. Ова, сила силенна всього. Ласкаво прошу до моєї крамнички. Що шукаєш? Зараз виберу. Отак. Мені потрібна ця перука. Скільки? Це надто дорого. Будь ласка, подаруйте її просто так. Ні, тобі доведеться за неї заплатити. Однак не маю грошей. Може, візьмеш оплату рибою? Ні, перепрошую. Що мені вдіяти? Без цієї перуки не вдасться стати гарною. Ідеальне місце для пограбування. Мене ніхто не годен зупинити. Всі перуки будуть моїми. Зателефонуйте в поліцію! Це пограбування! Жах! Треба негайно зупинити злодія. Я знаю, що вдіяти.
Ні, ці хвилі сильніші за мене. Мені геть не пасує рожевий. Казна що? Бачив, як я йому? Дякую, красно, ти врятувала мою крамницю. Без тебе я пропав би. Як можу тобі віддячити? Тримай, ця перука тепер належить тобі. Дякую. Далі візьмемось до укладання. Сідай, я закінчив курси на перукаря. Ова, ідеальна зачіска. Тобі подобається? Я такий радий. Дякую, красно, ти найкращий. Приходь ще. Міро, я повернулася. Ха, стережіться, демони. Хто тут? Ова, ти така крутезна. Маєш крутезну зачіску. Так, моя коса в стилі Румі. Гаразд, подружко, це тобі. Ова, цей меч для мене? Тримай. Почнімо тренування. Повторюй за мною. Гаразд. Тепер покрути ось так. Твоя черга. Гаразд, я впораюся. Ауч! Бідося. Не засмучуйся. Практика понад усе. Вперед! Чудово!
Yes.
Завершальний рух – удар ногою. Далі твоя черга. Е, удар ногою не впевнена, що мені вдасться. Ой, то як чи вдалося?
Oh.
О, я геть забула про твій хвіст. Перепрошую. Я дам цьому раду. Трум трік. Ова! Як втриматися? Бідося не годна встояти. Не пасіюй. Я тебе тримаю. Повторюй за мною. Один, два. Один, два, три. Ова, мені вдалося. Чудово.
Hmm.
Але твоя спідниця геть не пасує. Що вдіяти? Приміряю ось ці штани. Впевнена? Отакої не найкращий варіант. Втім, ти можеш зробити з них шорти. Одним різким помахом меча. Ось так. Непогано. Приміряй. Ова! Тобі личить.
Oh.
Маєш чудовий вигляд. Далі повторюй бойову стійку за мною. Один, два, три. Мисливиці на демонів. Юху! Що це таке? Я й собі хочу такий самий амулет. Слушна ідея. Зробімо тобі підвіску. А це що?
Oh.
О, поглянь. Це якраз те, що потрібно.
Hmm. Wow.
Звідки тут цей клубочок ниток? Це мій клубок, однак він може стати вам в пригоді. Тигренятко, ти такий миленький. Дякую. Ти мій маленький пухнастику. Та білий колір мені не пасує. Потрібен синій. Розпач майже тут. Я ніколи не стану Румі. Не плач. Поглянь. Гадаю, я знаю. Я все пофарбую в правильний колір.
Готово, синя нитка. Ова! Цей амулет для тебе. Зачекай, чогось ще бракує. Кількох монет.
Oh.
Отак. Саме те, що треба. Тримай. Він неймовірний, такий, як у тебе. О, я зголодніла. Хвилинку. О, а як щодо взуття? Це взагалі не нагадує черевики Румі. Мені терміново потрібні черевики. Де їх добути? Меч? Ні, не помічне. Румі, що ж мені вдіяти? Допоможи. Це не проблема. Тримай мої черевики. Ова, давай. О, дякую. Ці черевики пасують за розміром. До моїх пальців. Крутезно. Ні. Тобі не подобається чи що? Чому ж мені нічого не вдається? О, маю ідею.
Yes.
Зараз я їх порозкочу як слід. То як? Ще трішки. Не впевнена, що це вдала ідея. То як? Наче краще. Ти кумедна. Ну, я тобі допоможу. Гаразд. Ова, це ти зробила? Справжні черевики, ще й мого розміру. Дякую. Ова, чудово! Я маю вигляд, як у Румі. Все готове. Зачекай, тобі потрібен топ. Тримай тканину. О, дякую. Прошию степлером вздовж краю. Ова, ідеально. Будь ласка, була рада допомогти. Чудово, дякую. О, хвилинку, а де ти взяла тканину для цього топа? Ти пошматувала мою фіранку. Ой, перепрошую. Пусте. О, мені бракує дармовиса. А вже ж. Ось цей ланцюжок мені пасуватиме. Ще й кілька перлинок із морського дна. З'єднаймо все докупи. Трум трік. Маємо чудовий дармовис. Дуже гарно, молодець. Додам сережки і кулон. Я дедалі більше схожа на Румі. О, дякую, красно, моя мрія здійснилася. Тепер заспіваймо. О, чудова ідея. Тримай свій мікрофон. Ова, заспіваймо разом. А-а-а!
Мій голос. О, ні. Що трапилося з твоїм голосом? Мушу терміново повернути собі голос. Тобі допоможе сироп лікаря Хана. А вже ж, я знаю, де його взяти. Мені потрібні ліки. Все свербить. Перепрошую, в мене зник голос. Чи маєте сироп? Маю лише бліх. Не заважай мені чухатися. Фу, гидота. Ова, що це таке? Суперпотужний фен. Ось саме він мені й потрібен. Як до нього підступитися? Спробую. Стережіться, блохи. Зараз вас здує ураганом. Невже всі блохи скінчилися? Ура! Юху! Вітаю! Допоможе мені розчесати мою шерсть. Маю суцільні ковтуни. Гаразд. Мені стане в пригоді ось ця щітка. Вперед до роботи. Зараз ти в мене будеш найдоглянутішим тигром. О, тут сила-силенна ковтунів. Я вичешу усі. Готово. Мені відразу полегшало, дякую. Чудово. Ага. Мій голос. Бідося, маю для тебе ліки. Миттю їх зварю. Мені знадобиться таємнича зелена жижа. Фу, пахне кепсько. Готово, тепер мусиш випити. Я? Ні, тільки не це. Ну ж бо лишень ложечку, це ж смачно. Мені не подобаються ці ліки. Не треба. Ой. Фу. Зілля діє моментально. Спробуй заспівати щонебудь. Впевнений. Гаразд. А, <coughs> ні. Дивно. А вже ж, я згадав. Маю ще дещо. Еліксир лікаря Хана.
Yeah.
Ова, він, напевно, допоможе. Тримай. А-а-а, спрацювало. Ура, вдалося. Дякую, красно. Ага, я щаслива. Вітаю тебе. До тебе повернувся голос. Так, тепер я цілком готова. Юху! Я буду найкращою Румі на концерті. О, я геть забула. Мусиш ще вивчити танець? Я тебе навчу. Повторюй за мною. Ова, крутезно!
Ось тепер ти повністю готова.
Thank you.
Без тебе я б не впоралася. А мені час іти на концерт. Ха-ха. О, ні, я все одно хвилююсь. Що скаже охорона? А ти хто така?
Hmm.
Гаразд, погляньмо. Сто відсотків Румі. Мені вдалося. Вітаю, ти можеш заспівати. Тримай мікрофон.
Oh.
Гаразд.
Yes.
Ова! На тебе чекають на сцені. Вперед! Вдалого концерту. Привіт, мої фанати, я вас люблю. Дякую, красно.
Wow, thank you.
Дякую всім. Ви неймовірні. Ще побачимось. Бувайте. О, тобі гаплик. Що? Румі, ми тебе любимо. Чи можна твій автограф? Заспокойтесь, друзі. Оце так натовп. Гаразд, іншим разом. Друзі, легше, заспокоймося всі. Дай нам автограф. Чи можна селфі? Ми тебе обожнюємо. Стривайте, не підходьте ближче. О, чого ти, Румі? Не хвилюйтесь, все буде добре. Ось саме те, що мені потрібне. Мій запасний вихід для втечі. Леле. Ова, Румі, ти крутезна. Перепрошую, проте мені вже час. Бувайте всі. А, серйозно? Гаразд.
Hmm.
Я все одно візьму її автограф. Фух, варто зачинити ці двері. Цікаво, що ж там? Ну ж бо відчиняйся. А ти хто така?
Oh.
Поглянь на замок.
Yes.
Гаразд. То треба заспівати? А, що це таке? Просто жах, це неможливо слухати. Денс. Відчиняй грати. Все, посунься. Я йду по тебе, Румі. Ось ти де. Ні-ні-ні, відчепись від мене. Тобі не вдасться втекти від мене. Куди намірилася? Ані руш, я першою візьму в неї автограф. Чого вам усім від мене треба? Ауч. Оу, що це було? Моя голова. Будь ласка, підпиши мій плакат. Хвилинку, не маю ручки. О, дуже шкода. Також не маю ручки. Може, підеш по ручку? Ну ж бо швидше. Фух, це знову ти? Все, тепер ти моя. Хвилинку, ліпше я заспіваю. Що? Ти вмієш співати?
Дівчисько, мене обдурило. Втім, я все одно тебе подолаю. О, ні. Отак. Подаруночок від мене. О, ні, навіщо ти це робиш? Стільки фанів. Ой, величезний Джіну. О, ні, зламався.
もう死んでいる。
Фух. Вау. Ось так. Треба заспівати. Так, перемога. Мені вдалося. Фух. О, ні, зараз ти в мене начуватимешся. Перепрошую іншим разом. О, це саме те, що мені потрібне. Так, вони мене не розшукають. Чудове маскування. Знову він? Де вона? Що вдіяти? Спробуй атаку газованкою. Ось так. Головне, щоб не відклеїлися вуса. О, содова газованка. Це мій улюблений смак. А! Ха-ха! Упс, мої вуса. Добрий день. Чи будете купувати? Я візьму все. Ось. Гаразд, то я проб'ю всенький ваш товар. Хто там ще приплентався? Нарешті, я знайшла ручку. Привіт, ти в черзі? Ова! Це вона? Отак! Хто вона? Так, це Румі. Я пересічна касирка. О, ні, це не я. Румі, куди ж ти? Я мушу її наздогнати. Агов, зачекай. Що? Слід розрахуватися. Маєш тут сім баночок газованки. Я миттю все поправлю. Ну ж бо, стійте рівно. Пусте, ми ще зустрінемося. Фух, гадаю, я від них відірвалася. О, це те, що треба. Моя шапка. Чудова ідея.
Oh.
Повішу тут свою куртку.
Yes.
Тільки ц, ані пари з вуст. Де ж вона ховається? О, шафка Румі.
Yes.
Доторкнутися до шафки кумира було моєю мрією.
Oh.
Люблю тебе, Румі. Неймовірно. Це її куртка, святий Хантрікс. Так, де нахабне дівчисько? О, Румі. Нарешті заберу твою душу.
Так кортить поспати. Отак. Що це таке? До кого я уподібнився? Знову нерди з коледжу? Аж ніяк, дякую. Одного разу вистачило. Гидота. Забирай свою душу назад. Що за шум? Фух, інша річ. Я знову красень. Все, час дати тобі раду. Опс, перепрошую, солодких снів. Тобі гаплик, демоне. А я саме тебе шукав. Повоюймо, лови мій капелюх. Ха-ха. Ти програв. О, ні. Ти не знаєш, з ким завівся. Перепрошую, сам дострибався. О, дитинко, прокидайся. Час прокидатися. Я бачила чудовий сон. Тримай свою куртку. Розпишись на моєму плакаті, будь ласочка. Чи сподобалося відео? Став вподобайку, напиши коментар та тисни на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх новин.